Всім привіт! Сьогодні, сьогодні я буду з Льошею гуляти в офіс, який він сам створив.
Здорово. Ну, з тобою.
Да, з тобою. Так. Ну веди, куди мене тут веде.
Спасибо, спасибо. Сюди. Тюм-ті-тюм-тю-тю-тю-тюм-ті-тюм.
Так, телепортація. Щас почнеться гра. Офіс. Якщо це відео набере три лайка, я її виложу.
О, виложиш.
Ну, цю ігру я попрошу тебе виложити.
А.
Або можна зараз виложити. Чи не будемо просити ніякі лайки?
Та ні. Н. Стой.
Ага. Є.
Запись іде там?
Да, конечно. Сейчас, подожди секунду. Да, іде, іде.
Угу.
<laughs> О, таблетки.
Так.
Не можна взяти.
Плитки? Може, таблетки?
Таблетки.
Ну, вообще це... С... Ус... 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 Ну, короче, е, фігня, яка ускоряє.
Ой. О! Е, Прикольно.
Нікого нема.
<laughs> Що це?
Не, не бросай її.
А наступна дверь там буде наша нова комната.
Стой! Стой!
Все. Чого ти стойкаєш, біжи? Я тут. О! Ось і доказ, що ми розрабатували цю гру.
Розробляли. Так, в шкафчиках.
Все вже.
Ніфіга. Столчик. Бургер!
Да, я його туди засуну.
Стой!
Так, тут нічого.
Давай.
О, тут якась двері.
Таємна дверка. Сейчас покажу их.
Да.
Стой, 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 стой.
Якщо... Показати, показати?
Да.
Ну ладно. О.
Ось, друзі, це у нас невеличка секретка, считай.
Угу.
І.
Біокомари.
Да. Він, кстати, щось поломаний чуть-чуть.
Да.
Ну ладно.
Він хоче просто вибратись. Не.
Не звертайте уваги.
Ну. Да. Та не, закри... не, за... не зачиняй.
Я не можу. Я не можу.
Ти йдеш?
Ходімо, ходімо. Мене то тут не можна, бо ми питались це пофіксити, у нас нічого не вийшло. Ой, це треба буде пофіксити. Ща, щось летить.
Червона. Червона щось.
Подлагало чуть-чуть. П'ять.
Та ж сама двері.
Да, да. О, яблучко!
Яблучко!
Це, це саме е, рідкий предмет.
Сама крута е, штука, яка в, в нас є.
Да, це саме найкраща штука в цій грі.
Найкраща штука.
Конечно. А, до речі, забув сказати, тут сто, сто п'ятдесят дверей.
Бу. Угу. сто п'ятдесят.
Тож це не як вам Дорс. Це вже чуть-чуть получше.
Посложніше.
Так.
От з нього можна дуже легко убі- убігати. Отут.
Да, це наші помилки.
Отак от сховається, і він улітає.
Це наші помилки просто.
Да.
Вона щ- Ця гра ще в бета-тесті, считай.
Да. Угу. Альфа-тесті.
Так, е, якщо що, тут присід на це.
На контрол можна сідати.
Да.
Ну, точніше, не можна, а нужно. Ну ладно.
О! Я вже забувся, що тут цей шкафчик стоїть. Тут повинен бути бумбокс, але чогось його тут немає.
Нічого. Опять те двадцять п'ять. А ну, а ще, за- е, хоча там одне й те саме.
Стой, стой, стій, стій.
Ой.
Т- Тобі даже е, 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 якась фігня сказала стій.
А дев'яносто. О!
Да.
<laughs> Я помню, помню.
Да. Його можна товкати.
Да, товкати, либо тут пройти.
Він.
Ми просто йому, просто йому забули Anchor виключити.
І. Да. Включить.
Або включить. Ё-моё.
Так. О!
Льоша, що ти зробив? О. О, друзі, це щас сик буде.
Сік, але без сіка.
Шука... Шукач, шукач. Як в Дорсі там казали.
Да, е. Але без сіка самого, його тут нема.
Да, ми в наступних об- оновленнях додамо.
Да. Тут можна двері виломлювати. Тут є візит.
Да, і дуже.
Тут є візитка в, в кальмара.
На... Да. Десь тут час.
Я її підібрав.
Ось, треба дуже багато раз тапати є. Ось.
Сік отут е, е, в, в нашому альфа-тесті. Стоп. В нашому аль- альфа-тесті ти тут. е, почекай.
Ні, Льош, можемо випустити, якщо це відео набере п'ять лайків.
Угу. Ні, ну в неї можуть пограти л- люди, но, но і про неї ніхто не знає.
Ми її вже хотіли в, в TikTok виложити.
Угу. Ці, е, ці, е, ні, ще дев'ять місяців.
Хоча нам це не дало ніякого прогресу.
Да.
Тож у нас зараз тест, як сказати.
Блін. Рома, яблучко.
Да, треба буде додати кнопку на X, щоб можна було дропати предмети.
Угу.
Ой, стой, я хочу цей.
Що ти хочеш? Так вона не працює.
Та я візьму якусь штуку. Нема монстра?
Ні, вона борала.
О, о, як стра... Подивись туди, це просто страшно.
Ага. Отак ні.
Кімнат тут дуже мало, але якщо зайти.
Та блін, баг. У нас, е, у нас п'ятдесята комната не прогрузила.
Опять баг. Відкривай. п'ятдесят перша.
Да, не прогрузив.
Так, як... Блін, який пароль був? Льош, ми з...
Який пароль?
<laughs> Забув. Е... Що там, шість два, наче? сім вісім.
шість два сім вісім начебто.
О, да! Ой. Нет! О!
У!
Сховався? Сховався, два рази пролетіло.
Да, з горем пополам.
Два роба пролетіло.
п'ятдесят два.
Ого.
Фонарик? О, тут же є пасхалка, тільки ніхто її не, не показує її.
Добре, не буду.
Я її просто підберу.
Угу.
І, і просто хай будуть, знаєш, що, що не на цій комнаті, но на, но одна із комнат це в генерації може бути з такою п- прикольдушкою. Вона в ящику лежить. Ховаюсь. Стой, зачекай.
Де? Ще один.
Заховайся.
Ховаюсь. Я яблучко їм прям тут. О, слава Україні. Так.
Героям слава.
Тікай вниз.
Ховаємося, ховаємося, ховаємося.
Добре. Нам треба жити, щоб відео більше було.
Угу. Стой.
Заліз?
Я в підвалі.
Заліз? А, в підвалі? Давай, він ще раз должен бути. А, ні?
Ні. Тут не літає він ще раз. Він дуже швидко літає так. Яблучко! Що, що він тут не хоче повертатися. Под, е, под, е, под нас.
А я чомусь в депозі переміщаюсь.
Я теж. Це така е,
У мене просто яблучко вниз держиться.
загагуліна. Ще одне я- е, яблучко. Давай, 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 давай. Зараз буде цей. ті, е, Та ж сама.
Я вже забувся, як його звати. Ще один.
Ще. А, скоро ж буде е, де, цей, цей, цей.
Шукать?
Ні.
Ой-ой. Так у нього ж радіус донизу не достає.
Імбуш.
Імбуш. А, до речі.
Да. Так. До речі, так.
У мене зараз такі емоції.
Алілуя! Алілуя!
Да. О, фонарик.
Так, е, далеко від мене не вбігай.
Це ж це самий перший предмет із нашої гри.
Так. А хоча, стой, подожди. Ну, е, іди, поки що. А хоча, с- стой, ні, е, пішли.
Що, пасхалку не показував?
Пішли. Пішли. Зараз вже буде е, цей ембуш.
О!
Мене вбили із-за тебе.
Ого.
Рома, мене вбили із-за тебе.
Чому?
Тому що ти, е, ти сховався в шкаф, в який я хотів сховатися.
Ух.
Це ембуш.
Щось тут раш дуже частий.
Мене і Раш ще схавав.
Ну що, мені здохати чи що?
Та ні, проходь.
Ну ладно.
Не на мене ж дивляться, а на тебе.
О, сік!
Шукать сік, е, е, хай де сік.
Ну, сік буде краще, бо це найкраще запомнилось.
Це сік.
Да. О, монети. Ага.
Монетки, монетки, монетки.
Ту-ду-ду-ду-ду.
Не наспів, а то ще може, вже, хоча. Ні, нічого нам не прилетить.
Такі ж авторські права, це взагалі-то пісня з оригінального досу.
Ну да.
Все, тут чогось зменшується ш- скорость именно тут. Хотілося б, щоб вона в кінці там з- скорость. Цей.
А, це, та- це, так, це так треба. Щоб на, напрягати.
Що тебе вбивають?
Мене вбиває пустота. Тому що я ж е, здох.
Спідран по офіс. Яблучко поїсти можна.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
О! Е, отсылка на Новий рік. Хоча
Да, який вже пройшов десь е, багато. ро-
місяців тому.
Да.
Два, точніше. Чи три, чотири.
Три.
Ну, три. Бо в нас було новорічне оновлення.
Да. Давай, дев'яносто дверка. дев'яносто перша. дев'яносто друга.
О! Знову баги.
Баги! Як же без них? Баги! Як же без них? Баги!
Були такі баги, друзі, що коли ви відкривали якусь двері, то було таке, що вас просто-напросто тепехало.
Ховайся!
О.
Да, ми відкривали якусь две- е, відкривалася якась двері, а воно п'ю, і в другу двері. Ховайся! Це що за муфи?
Не знаю, ще три двері залишилось.
дев'яносто дев'ята, зараз буде сота. Е, ми ще пофіксили баг, що у нас якось було таке, що фігура
У нас фігури нема.
на, сот... на, с- на соті двері було.
Ну, у нас фі... е, е, це... Фігури то не було, но, но е, комната появ- з'являлась.
Да.
Темнота.
Мене що удивило, це.
Ще б чуть-чуть і все.
У мене ж спідран забув.
Угу. А, алілую. Забери.
Угу. Не знаю, навіщо вона зараз тут. Ну, це буде невеличка пасхалочка.
Криська.
Україна знову. О!
Піднімайся.
Бум.
Вона сама за- е, зачиниться.
А, точно. Я вже просто забув. О! <laughs> Люблю це місце.
Гусь.
Да. Гігл.
Хрюков. Хрюков.
Повезло. О! Нічого собі.
Що?
Я не знаю, як я.
Ховайся!
Я не знаю, як це зробив.
Там, там алілуйка.
Алілую, нема смысла брати. Та не надо, не надо. Нема потреби.
Але ж це остання комната не буде із-за того, що баг, е, баг там з комнатами. Остання комната не буде сто п'ятдесятої.
Чомусь. Ми зафіксили, фіксили, а чогось не нічого.
Воно, ф- е, воно фікс, е, ха- е, фікшається, но коли е, е, додаєш нову комнату, то е, ми останній раз додавали нову комнату, то, <laughs> і вона, с- і вона пропадала. І треба все заново настроювати.
Я чомусь іду і нічого такого. О! Третій сік.
І ще три у мене. І він аж до сто сорок якоїсь там двері.
Да, це найдовший сік, який тут є. Мене нам.
Він тут е, дванадцять дверей. дванадцять.
Я кудись біжу, я кудись біжу. Я не знаю куди.
Ти кудись біжеш, ти кудись біжеш.
Ой. Як я люблю ці двері ламати. Я чомусь завжди сюди йду.
Бо ти правша і тобі удобніше наліво йти. Що за бред ти сказав?
Може.
сто сорок перша?
Сюди піду. Не, мабуть, він, він, мабуть, він до кінця просто.
сто сорок сто сорок четверта.
Зато ми спідраним двері. А може, кімната все-таки з'явиться?
Та ні.
О.
До сто сорок восьмої двері.
Дев'ята. П'ятдесята там. Ну там нічого, да?
Та нічого там не повинно бути.
Щас я пройду офіс. І два. Ш- Що?
С- ш- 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 Е, Ховайся, ховайся від...
А. Ой. Ем.
Пригай.
Ой. А! Ні. Ух. Я здох.
Угу. Ну, на цьому все, на- мабуть.
Ось таке в нас меню.
Да.
І що робить?
Виходить, заново заходить.
Ось сторінка офіса. У нас було триста три чоловіка сюди заходило.
М.
Тож це не настільки взагалі. Так. Ой! Я показав зиму. Ми забули це убрати.
Мгм. Ну, або- мабуть, на всьому, на цьому все.
Знов. Так. Ось скріч різдвяний.
Угу.
Добре, ми закінчимо на це своє відео.
Угу.
Тож, вс- тоді, да, всім пока.
Тоді goodbye.